Що робити, якщо пацієнту було введено дві дози вакцини проти гепатиту Б і після цього вже минуло два роки? Чи заново починати просто весь період вакцинації, чи нічого не робити? Наскільки знижується ефективність вакцинації в такому випадку?
Хочу сказати, що дві дози все-таки не вважаються втраченими. Тим більше пройшло два роки, тобто це не, не такий вже занадто великий термін часу. А ми можемо однозначно зробити як мінімум хоча б одну дозу. В принципі, от найоптимальнішим в цьому випадку було б перевірити імунний захист після цієї третьої дози. Через чотири-вісім тижнів можемо визначити анти-аш бе ес антитіла, і якщо ми маємо більше ста міжнародних одиниць, власне, ми вважаємо, що ця людина гарно захищена, і можемо навіть четверту дозу і не робити, достатньо може бути навіть трьох доз. Якщо ж ми робимо третю дозу і людина залишається незахищеною, а, ну, наприклад, менше десяти одиниць, то однозначно ми можемо навіть повторити курс щеплення.